Друзі, всім привіт! В цьому відео я поділюсь з вами своїми поглядами, своїм досвідом в тому, як я вивчав JavaScript і що я рекомендую своїм учням на персональному навчанні. І перша моя рекомендація буде саме для тих, як вивчати JavaScript, якщо ви джуніор або trainee-розробник, який взагалі не має якогось комерційного досвіду, і ви тільки хочете спробувати себе у ролі Frontend розробника та покодувати на JavaScript. Для вас я рекомендую такий ресурс, як сайт JavaScript Info. Це сайт-книга, його можна також читати як пі ді еф-підручник, в якому ви можете поверхнево ознайомитись, що взагалі таке JavaScript та як на ньому кодувати. Тут є багато різних тем, які прикріплені практичними задачами, тобто після теоретичної частини у вас завжди є а, список домашнього завдання, що ви можете покодувати. Якщо у вас щось не виходить, ви можете подивитись рішення, як цю задачу можна виконати. Мені подобається також цей ресурс, тому що тут писані такі а, глави також, як правильно писати коментарі до вашого коду, який текстовий редактор обрати, щоб почати кодувати на JavaScript. Офіційно заявляю, що можна підготуватися і дізнатися базові фундаментальні речі по JavaScript і почати писати свої додатки без різних бібліотек і фреймворків саме на ванільному JavaScript, без усілякої додаткової допомоги або вивчення інших ресурсів, курсів і так далі. Другий ресурс – це книга Eloquent JavaScript або Виразний JavaScript, якщо перекладати на українську мову. Можливо, ви вже розробник рівня Junior з роком досвіду, або ви вже навіть middle, або ви senior, який просто хоче ще раз повторити базові фундаментальні теми в JavaScript для себе. Рекомендую цю книгу. Останнє видання, воно найактуальніше. Дуже класно побудована книга, мені вона подобається тим, що тут а, реально теж класна мова написання, трохи складніша, ніж на JavaScript Info, але якщо ви знаєте англійську, і якщо ви вже до цього читали е, якісь ресурси по JavaScript, ця книга вам дуже прям сильно зайде. Тут є код, який можна інлайново запустити і подивитись, як він виконується, або скопіювати в свій текстовий редактор і погратись з тими завданнями і рішеннями, які тут є в кожній главі. Рекомендую цей ресурс, якщо у вас вже є якийсь досвід в JavaScript і ви хочете оновити свої знання і більш поглиблено прочитати про якусь тему. Третій ресурс, який я рекомендую, це більш для middle або senior, і ви готуєтесь до проходження технічних співбесід, або вам треба просто поглибити свої знання в якійсь темі, наприклад, як працює this в JavaScript, докопатись до істини, що таке асинхронність, і взагалі як вона працює, що таке event loop, або як побудоване прототипне наслідування в JavaScript. Автор Кайл Сімпсон.
Ці книги, це серія книг, є два видання. Рекомендую почати з першого, бо воно завершене. Тут описані всі теми, починає від області видимості та замикання і закінчуючи асинхронністю та ECMAScript шостою версією. Так, вже є і вищі версії, але по цій книзі я навчаю своїх учнів, а ми її проходимо, щоб більш поглиблено розуміти JavaScript і краще проходити технічні співбесіди. Так само я сам по цій книзі готувався до першої своєї роботи в продуктовій компанії, і ця книга мені дуже сильно допомогла підготуватись до технічної співбесіди. Наступний ресурс, який я рекомендую для вивчення JavaScript у дві тисячі двадцять четвертому році, і взагалі це must-have ресурс, який я використовую в своїй роботі щоденно майже, це документація Mozilla Developer Network. Дуже класна бібліотека, база знань а, з різними гайдами, туторіалами, не тільки про JavaScript, по JavaScript, а й по H T M L, C S S. Наприклад, я хочу подивитись, як працює там JavaScript метод фільтр. Я пишу в пошуку, і одна із найперших посилань, яке буде, саме веде на developer Mozilla точка org. Тут описано, в, як, в яких браузерах це працює, в які браузери це підтримують. А взагалі тут можна подивитись, як запускати цей код з інструкціями. Рекомендую цей ресурс, якщо ви працюєте Frontend розробником і на щоденній основі вам треба освіжити свої знання або згадати, як якийсь метод працює, і ви не хочете відкривати якусь книгу, а просто хочете отримати знання тут і зараз саме по тому специфічному запросу, який у вас є. Остання рекомендація – це вже платний ресурс. Це курс Just JavaScript від авторитетного інженеру у Frontend світі Дена Абрамова, який є контриб'ютором у бібліотеку React точка J S. Він створив свій курс, який коштує грошей сорок два долари. І він підходить для тих саме, якщо ви вже Frontend розробник, але у вас немає дуже багато часу, щоб прочитати якусь книгу або ресурс з нуля і до кінця, але вам потрібно а, в своїй голові а, зайняти ці прогалини, да, які у вас є по JavaScript, ви можете використовувати цей ресурс. Ден Абрамов пише про якісь складні і, на перший погляд, незрозумілі речі в JavaScript простими словами, з дуже крутими е, картинками, візуалізаціями. Все написано дуже простою англійською мовою. Рекомендую цей ресурс. На цьому все. І вважаю, що з цими знаннями, якщо ви наполегливо візьметесь за вивчення цього, ви зможете рухатись далі і ознайомлення і читання документації любого фреймворку, будь то бібліотека React або Angular, Vue, інші якісь інструменти або бібліотеки, які є у Frontend екосистемі, І взагалі, коли у вас є фундаментальна база і ви взагалі розумієте, як працює JavaScript, ви можете набагато легше і впевненіше використовувати ті ресурси, які вже юзають цю мову. Бажаю вам успіху у вашому навчанні та до нових зустрічей.